Коли мова заходить про схуднення після сорока, досягти прогресу може бути складно через природні зміни, що відбуваються в організмі. Після сорока років метаболізм сповільнюється, і тіло починає втрачати м'язову масу. М'язи спалюють більше калорій, ніж жир, тому їх зменшення ускладнює схуднення. Гормональні зміни, особливо у жінок, також відіграють роль. З віком люди часто рухаються менше, а сидячий спосіб життя прискорює втрату м'язової маси. Організм гірше переробляє вуглеводи, що може призводити до набору ваги. Після сорока років схуднути стає складніше через уповільнений метаболізм, гормональні зміни, зниження м'язової маси і стреси. Але є ключові стратегії. Збільште частку білка в раціоні. Це підсилює термічний вплив їжі і допомагає відчувати ситість. Наповнюйте половину тарілки овочами. Вони низькокалорійні, багаті клітковиною і допомагають знизити загальне споживання їжі. Зверніть увагу на час прийому їжі. Ситний сніданок з білком, клітковиною і корисними жирами допомагає контролювати апетит протягом дня. Регулярно виконуйте силові тренування, мінімум два-три рази на тиждень. Робіть дихальні практики, медитації, йогу або прогулянки. Якщо ви спробували всі перераховані вище заходи протягом щонайменше трьох місяців безрезультатно, поговоріть зі своїм лікарем. Почніть з основ, пройдіть щорічні обстеження і поясніть свої побоювання і цілі. Ваш лікар допоможе вам скласти план, адаптований до вас і ваших змін в організмі. Проте, якщо ви помітили різке збільшення ваги або раптову втрату енергії, краще записатися на прийом до лікаря, тому що це може бути пов'язано з щитовидною залозою. Відчуття втоми і втрати енергії – це безпосередня ознака гіпотиреозу. Схуднути після сорока може бути складно, але це не обов'язково. Просто дотримуйтесь цих порад, прислухайтеся до свого тіла і звертайтеся за допомогою до професіонала, коли це необхідно.